Укласти шлюб в старовинній будівлі, нагода, скористатися якою можуть всі наречені. Йдеться про столичний Подільський РАЦС. Будинку близько ста п'ятдесяти років. Колись тут проживав навіть міський голова. Історію споруди вивчала Іванна Біличенко.
Ковані балкони, настінна ліпка, двоповерхова будівля – типова представниця вікової забудови Подолу. Зараз тут знаходиться районний РАЦС, а святкові церемонії проходять у приміщеннях, де сто п'ятдесят років тому проживала родина тодішнього київського голови.
Тут колись жив Степан Михайлович Сольський, який був міським головою в місті Києві. Він тричі обирався на посаду голови, що значить, що люди йому довіряли, люди хотіли бачити його своїм градоначальником.
Степан Сольський був на посаді міського очільника понад десять років, до тисяча дев'ятисотого. За часи його головування у місті звели пам'ятники Богдану Хмельницькому та імператору Миколі Першому. А ще Володимирський собор, запустили кінну залізницю, перший в імперії трамвай. Під керуванням Сольського місто пережило і відому будівельну лихоманку.
Буквально за рік зводилися будинки до тисячі номерів. Саме під час його головування проходила відома розбудова, містобудівничий такий проєкт, розбудова садиба Мерінга, відома вам, де зараз вулиці архітектора Городецького, площа Франко, Станіславського, Ольгінська.
Сам же Степан Сольський людиною був скромною і дуже набожною. Проживав з родиною, мав восьмеро дітей. Відтоді в його будинку залишилися ліпнина на стелі, великі розетки під люстрами, паркет на підлозі. Теперішні господарі постійно підтримують унікальну стилістику будинку. В кімнатах вінтажні меблі, на стінах, що в радянські часи обшили ракушняком, картини з нареченими початку двадцятого століття.
Ну, ми можемо побачити, які раніше були весільні вбрання, які, як виглядали наречені минулих сторіч.
Скоро про видатного господаря будинку повідомлятиме і стенд при вході до РАЦСу. Та іноді дають про себе знати і господарі будинку вже радянських часів, коли тут була комунальна квартира.
Неодноразово приходили і просилися, можна, ми подивимося, ми тут жили колись, можна нашу квартиру подивимося, можна ми тут, тут десь у нас спальня була десь. І ходили з такою ностальгією, ну, розказували, що вони мешкали в цьому будинку.
Працівники РАЦС називають щасливим. Упевнені, така сімейна атмосфера будинку, створена спочатку багатодітною родиною Степана Сольського, згодом сімейним життям киян, неодмінна запорука міцного шлюбу. Іванна Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».